Прожектор переносний від Scangrip разом із міцним штативом на 2 метри. Саме те, що потрібно, коли на майданчику не вистачає світла. І зараз цей комплект доступний за дуже приємною ціною. Прожектор Vega Light зі світловим потоком до 6000 люменів. Він дає потужне, рівномірне розсіяне світло, яке не сліпить очі і комфортне в роботі. Штатив піднімається до 2 метрів, тому можна виставити світло під будь-який робочий кут. Корпус прожектора розрахований на умови будмайданчиків та сервісів. Ступінь захисту IP54, а живлення через міцний мережевий кабель. Увімкнули і одразу отримали стабільне, дуже яскраве освітлення. Кут подачі світла легко регулюється, а сам прожектор має широкий кут розсіювання близько 100 градусів. І найзручніше – дві розетки прямо на корпусі. Підключаєте електроінструмент і працюєте без подовжувачів, все поруч і під рукою. У темному приміщенні цей прожектор повністю витягує простір. Світло лягає рівномірно, без провалів і відблисків. Scangrip Vega Light плюс штатив на 2 метри. Професійне освітлення готове до роботи з коробки. Вартість такого комплекту складає 8800 гривень, а для замовлення пишіть нам в приватні.